Всім привіт! Сьогодні покажемо вам огляд дуже затишної квартири площею 65 квадратних метрів, інтер'єр якої виконаний у світлих, теплих природних відтінках. Щоб досягти максимального відчуття простору, ми змінили планування від забудовника на більш вдале, об'єднавши кухню з вітальнею, збільшивши санвузол та додавши дві гардеробні кімнати. Зона передпокою обмежена вентканалом та опорною колоною, через це досить вузька, але нам вдалося втиснути гардеробну кімнату, де ховається весь верхній одяг та взуття, і тим самим не перевантажує вхідну зону. Передпокій відділили плиткою та ніжним зеленим кольором, який повторюється на всіх поверхнях, а велике дзеркало при вході додає простору. Кухня-вітальня вийшла дуже просторою і ділиться на три функціональні зони – зону відпочинку, їдальню та кухню. У вітальні не хотілося захаращувати простір, тому меблі тут лаконічні. Акцентним є стелаж з підсвіткою та пенал для посуду, а поєднання різноманітних текстур додає тактильності та затишності інтер'єру. Кухонні меблі виконані в тому ж кольорі, що і стіни. За рахунок цього кухня ніби розчиняється в просторі та не акцентує на собі увагу. Кілька слів про меблі скаже Олексій.
Всім привіт! Мене звати Олексій, ми представляємо компанію «Тошафа». На цьому об'єкті ми займалися виготовленням меблів. В даному випадку кухня виконана в преміальних матеріалах. Фасади у нас комбіновані. Гладкий фасад – це панелі Egger, MDF Perfect Sense. Ці фасади у нас виконані із МДФ, попередньо профрезеровані та пофарбовані. Замір приміщення ми робимо за допомогою технології 3D-сканування стін. Таким чином, меблі можна зробити з мінімальними зазорами до стелі, до стін, з максимально щільним приляганням. При виготовленні меблів ми враховували навіть такі дрібниці, як перехід текстури із фасаду на фасад.
Простір спальні використаний максимально ефективно. Тут є велике ліжко, робоча зона та окрема гардеробна кімната замість громісткої шафи. Стіну навпроти ліжка оздобили фрезерованими МДФ-панелями за нашим ескізом. Ось така гарна квартира у нас вийшла. Коментуйте, задавайте питання та до нових зустрічей!